Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Козоріг на розклад пасьянса на місяць жовтень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Розклад починається з зірочки. Це здійснення вашого бажання. Іноді люди про щось довго мріють і потім несподівано нарешті щось відбувається так, як ви те просили у вищих сил. Ось тут подарунок троянда. Троянда – це подарунок. А також закриття на замок. До чого це стосується? Ситуація тупікова. Ось тут. До чого вона стосується? По роботі або особисті питання. Дивіться по своїх обставинах. Коли ви загадуєте бажання, то ви, можливо, дивитесь вперед і вже знаєте те, що у вас заплановано на цей період. Тупік. Закрита дорога, тупік. Ось тут планета Місяць. Це тривожність, тривога за якусь ситуацію. Ось тут далека дорога. Це може бути як відрядження, так, наприклад, по ваших справах. Ви будете десь їхати. Зверніть увагу, ось цей замок, він означає ситуація на стоп, закрита дорога, тупік. Це не в прямому сенсі дорога, але може бути і дорога. А ось тут далі це відкрита дорога, тільки дорога, тобто або мандри, або по роботі дорога. Це для тих, хто нас дивиться вперше і хоче краще зрозуміти, про що йдеться. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Як ви знаєте, це початок місяця, перший розклад, другий середина і третій завершення.
Другий розклад. Знак зодіака Козоріг. На місяць жовтень. Вовк – це ворог. Тут у нас зірочка і ось друга частина, а це блискавка від хмари. Папороть – це вдача. Водограй – це натхнення. Ось тут жаба, вона показує хворобу, удар. Це може бути будь-яка ситуація, стосуватися, наприклад, здоров'я або якихось новин, котрі ви почули і розхвилювалися до хворобливого стану. Підсумуємо, друзі. Ворог, хвороба, удар, щастя, натхнення. Та начебто все. Прямуємо вперед на третій розклад. На моєму каналі, друзі, є нові відео для відпочинку, огляд крамниці Handmade з матеріалами, а також одяг на осінь. Запрошую всіх, кому це цікаво, хто ще не подивився.
Це відео не просто розважальне, а також допоможуть відпочити та відволіктися, подумати про якісь позитивні власні думки. А у нас з вами третій розклад. Знак зодіака Козоріг. Ось тут серце ціле не розбите і показує воно кохання. А також ось тут піщаний годинник, він показує своєчасні дії та своєчасні рішення. Ось тут. Не тільки ви щось маєте вирішувати, але й своєчасно робити. Не затримуватись та не поспішати. Чітко за планом. Ось тут багатство. Червона стрічка – це багатство. Багатство у кожного своє. Комусь бабуся залишить спадок, а комусь батьки куплять житло. У кожного своє. Ось тут медична колба, вона показує небезпеку. Будьте уважні та обережні, чого б це не стосувалося. Або якісь події, або не забувайте виключати чайник, коли йдете на роботу вранці. Зверніть увагу, друзі, ось тут повторюється хвороба удар. Це можуть бути якісь або події, або ситуації дуже такі напружені. Зверніть на це увагу. Рибка – це поповнення в родині. Зверніть увагу, своєчасні дії та рішення, поповнення в родині, а також кохання. Можливо, хтось дізнається, що ви будете батьками. Ось тут водограй, він показує натхнення. Ви будете дуже щасливі з цього приводу і будете тим надихатися. Але ось тут медична колба показує небезпеку. Бережіть себе від будь-яких обставин. Не переутомляйтесь або щось таке, все, що з цим пов'язано.
Звісно, ось ця рибка, це може бути, наприклад, онуки з'являться, або ви дізнаєтесь, що буде онук, онуки. Але кохання показує зазвичай між молодою парою, але може бути і батьківське кохання та ось ці надихання ситуацією. Іноді коментатори пишуть, вже не той вік, щоб народжувати. Хтось народить замість вас, а ви будете щасливі. Наприклад, діти вам скажуть гарну звістку. Дивимося, друзі, для знака зодіака Козиріг на місяць жовтень. Застереження. Дороги. Будьте уважні та обережні в дорозі. Та порада. Карта сила. Зазвичай, друзі, сила показує не тільки фізичну силу, а також моральну. Якщо ви бачите, що ви маєте прийняти участь в якійсь складній ситуації, наприклад, допомогти своїм дітям чимось таким потужним, або когось підтримати, робіть це, не думайте, що сила буває тільки фізична. Іноді підтримка моральна, вона також досить сильна і впливає позитивно на тих, хто для вас дорогий. До зустрічі, друзі, на моєму каналі.